Всім вітання у нас на каналі перевірених автомобілів з Німеччини в гарному стані з малими пробігами, які ми купляємо у власників. З вами Женя, і сьогодні в нас на огляді ексклюзив. Зараз всі хейтери, автоексперти, які лічать по фото і відео машини, готуєте пальці писати свої коментарі, що ні, не вірю, рвіть рубашку, не може бути, не може бути, що в цьому автомобілі 159 тисяч повністю підтвердженого пробігу. До вашої уваги ексклюзив Volkswagen Golf 1.6 MPI, Golf 5-го покоління 2006 року випуска в комплектації Goal з повністю підтвердженим пробігом 159 тисяч кілометрів. Автомобіль стільки документів по пробігу до останнього дня, як цей автомобіль, мабуть, ще не мав жоден автомобіль на нашому каналі. І так, автомобіль у нас без ДТП, без корозії, без пошкоджень по кузову, на 16 дисках, на зимовій гумі Hankook 2020 року, залишок десь 80-85%, з фаркопчиком, з парктроніками, повний електропакет. Дуже гарний солідний колір, приємний автомобіль, і ми вас здивуємо. На це авто буде дуже доступна ціна, враховуючи пробіг даного автомобіля. Гарний гольфік, збережений від сім'ї. Розглянемо детально технічний та візуальний стан даного автомобіля, стан роботи двигуна, переглянемо всі документи та підведемо підсумки огляду гольфа з дуже маленьким пробігом. Я ввечері ще перевірю, але мені кажеться, це один із найменших пробігів в Україні, підтверджених на гольфах п'ятих у продажу буде. І так, перейдемо до огляду кузова. І так, огляд стану лакофарбового покриття. По запиту вас, наших прихильників, коментаторів, показуємо навіть арочки, все пробиваємо по машині. Автомобіль, як пишуть німці в усіх своїх об'явах і при складанні договора купівлі-продажу, має мінімальні сліди експлуатації, пов'язані з віком та пробігом. Стан капоту, стан бамперів, мінімальні якісь сліди експлуатації є. Показую вам арочки, як ви всі просили. По кузову взагалі от пороги, мінімальніші коцики автомобіль там якісь має, але він в рідній фарбі. Це треба звернути увагу. Автомобіль 2006 року. Автомобіль не бачив далеких відстаней, тому має маленькі пробіги. Ці автомобілі не створювались для поїздок на автобані.
89,8, як ви хотіли, все на арочки. Ці автомобілі не створювались для поїздок на автобані, це чисто для міського міжміського типу в Німеччині беруть. Чому в Німеччині ще зустрічаються часто автомобілі з малими пробігами, тільки вони коштують дорого, як і в будь-якій країні, так як більшість німців мають вдома не одне авто. Вони мають так само часто дизельне авто для дальніх поїздок і <clears throat> бензиновий автомобіль для ближніх поїздок. Якщо німець старша людина, автомобілів не використовує дуже рідко, і в німців закладений менталітет, що автомобіль – це є фінансова інвестиція, тому його бажано берегти, щоб потім продати дорожче, ніж інші. У зв'язку з цим фактори: обов'язкові щорічні техогляди, декілька автомобілів в сім'ї та менталітет німців корінних, які бережуть автомобілі, в них це закладено, так як вони дуже рахують кошти на обслуговування. Краще німцю ізначально зберегти автомобіль, завчасно його обслужити, ніж в останній момент, коли щось дорогостояще зламається, платити більші кошти. Особливо це касається, коли вони проходять щорічних техоглядів. Тут техогляд був пройдений свіжий ТЮВ 4000 кілометрів тому. Це великий гарний показник. В усіх автомобілях, помімо даже наших, звертаю увагу, звертайте на наявність техогляду тюва. Свіжий техогляд – це гарний показник, що автомобіль технічно справний в Німеччині. Пройти техогляд не також і легко. Може бути зауваження по резині чи навіть по склу. Якщо тріснуте там маленький на лобовому чи на зеркало бокового огляду, тоді ви техогляд не пройдете. Тому свіжий техогляд – це великий, гарний, жирний показник стану автомобіля. І так, ми з вами розглянули стан кузова. Автомобіль без ДТП, без корозії, жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Автомобіль зберігся, так як мав єдиного власника салону. В графі кількість переоформлень вказано 0. Це ми сьогодні разом з вами розглянемо в даному огляді. І так, перейдемо до розгляду салона, роботи двигуна та підведемо підсумки даного автомобіля. І так, разом з вами розглянемо салон автомобіля з пробігом 159 тисяч кілометрів. Фіксатори всіх дверей працюють, двері не розболтані, карти не провисші. Всі ущільнювачі, весь пластик салону, всі кріплення, всі кліпси на місці. Автомобіль без пошкоджень. Жодна деталь кузова навісна, не крутилась, не знімалась. Жоден болтик не красився, не крутився. Комплектація Goal, пороги в оригінальному стані, без корозії. Він-код відкритий для будь-яких перевірок, як і в будь-якому нашому автомобілі. Сидіння, шкіряне кермо, сидіння не проваляне, не порване, шкіряне кермо не фарбоване, в оригінальному стані. Звертайте увагу, оця нитка має бути в однаковому кольорі, в однаковому стані по всьому автомобілі. Це комплектація особливість її Goal, вона кругом присутня в однаковому кольорі. Звертайте на це увагу при оглядах інших автомобілів. Круїз-контроль, підігрів сидінь, клімат-контроль. Тут часто буває така просто ніша, як бардачок, тут стоїть колонка, це особливості даної комплектації. Потолок чистенький, не прокурений.
Збережене авто, приємний має запах, повний електропакет, пластик, зверніть увагу, не облізший, не обдертий, як часто в них буває. Задній ряд сидінь в такому же стані, нічого не порвано, пластик весь на місці, повний електропакет. Люди чомусь дуже люблять, коли всі склоподйомники є. Ущільнювачі всі на місці, нічого не болтається, нічого по автомобілю не знімалося. Покажу вам стан резини гарний. Зимова, Хенку казав, комплектація Goal. В слабких місцях корозії ніде немає, оптика вся рідна. Також плюси даного автомобіля, зверніть увагу, немає корозії в слабких місцях біля значка Volkswagen, тут внизу кройомки, на кромках ніде нічого немає. Всередині так же само, це ляда, ляда від ВАГ, на нього треба звертати увагу, все чистенько. Всі пластики, всі ущільнювачі все на місці. Жоден болтик, зверніть увагу, не крутився, нічого не знімалося, не трогалось по автомобілю. Дуже великий плюс даного автомобіля, я вважаю, обслужена повністю ходова. Все, що потрібно, було замінено, старі запчастини, чеки в багажнику по обслуговуванню. Тому зауважень ніяких немає. Наклейка, зверніть увагу, місце під запаску, заводський комплект. Звертайте увагу, як називають в народі баля, ринва, хто там місце під запаску, що тут немає слідів пошкоджень, ДТП ще в заводських швах, отак воно має виглядати з заводу. Якщо тут заклеєна обезшумка, то велика ймовірність, що українські умільці хочуть скрити удар в задню частину. Але ви і так це знаєте. Сіточка збережена. Домашнє авто, яке користувалося, на маленькій відстані їздило. Якщо німець, наприклад, на пенсії, то він їздить там в аптеку, в магазин по вихідним, да й все. В нього немає потреби далеко їздити. Часто явище бувають, коли кидають ремені безпеки у ВАГ-групи, тут царапається, тут все чистенько, нічого немає. Карти задніх дверей, взагалі, мені кажеться, що ними ніхто не користувався. Рідкість зберегтись, це оригінальні заводські коврики Volkswagen. Считайте, їм уже 18 років. І вони збережені, не затерті відповідно до свого пробігу. Всі наклейки Goal присутні, пройоми в оригінальнішому стані, нічого не крутилось, не знімалось. А тепер всі хейтери, диванні експерти, звертайте увагу. Тут, дивіться, пачка бумаг по обслуговуванню повністю автомобіля. Більшість і від офіційного дилеру. Пачка тут не одна, пробіг тут рідний. Заміна мастила на 150 до сих пор 5В30 у 23-му році було. 2006 рік, 0 переоформлять, Гьорт звали, спулінг. Два ключі. Ну, документів прям тювів немерено.
Сервісна книга велася майже до останнього. Зверніть увагу, останній запис на 150 тисяч був у 2023 році. Якраз з заміною мастила, все сходиться 26.04, 26.04. Так само є чеки, які ці самі дати все підтверджують. Є навіть дозвіл на встановлення фаркопу. Основний документ, який має впевнити вас в рідності пробігу даного автомобіля, TÜV або Декра. 154 тисячі 100 кілометрів було 25.10 у 2023 році. Автомобіль пройшов техогляд, свіжий техогляд, зауважень немає. Документації по пробіг дуже багато. Найбільше, мабуть, документів, які підтверджують даний автомобіль за всю історію пригонки всіх наших автомобілів. Тому навіть натяку немає, що тут якісь є нюанси з заявленим пробігом. У мене є всі факти, всі документи, фото покупки, тому якби автомобіль в оригінальнішому стані. Дуже гарна, приємна комплектація Goal. Підігріви, клімат, повний електропакет, шкіряне кермо, круїз, контроль. Оглянемо роботу двигуна даного автомобіля та підведемо підсумки сьогоднішнього цікавого огляду гольфа. Перевірка стану роботи двигуна. Радіоклімат справний. Автомобіль заводиться чітко, без зауважень, не димить, не троїть, не сапунить. У нас таких автомобілів особо і не буває. Ми всі технічно перевіряємо. Плюс це 1.6 MPI. Самий доступний, простий в експлуатації автомобіль, знайомий всім майстерам, тому якби з обслуговуванням проблем немає. Ще малесеньку царапінку замітив, але її навіть не видно на капоті. Треба дуже сильно придивитися, щоб її побачитися. Але капот в оригінальному стані, його трогати ніхто не буде. Тому що рідний капот – це те, що всі шукають. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Пройоми все в оригінальнішому стані. Оптика вся рідна. Антифріз G12, чистенький. Капот оригінальний. Зверніть увагу, без корозії, без натяків на корозію, ще ущільнювачі на місці. Все в оригінальнішому стані. Отакий у нас акумулятор. Показуємо, щоб не було питань. Він-код, поролонові ці ущільнювачі всі присутні. Рідкість, вони дуже легко тіряються. Тут на даному автомобілі є 1.6 MPI, BSE, легко ставиться газ. Все чистенько, все сухенько. Не димить, не сапунить, не троїть. Рівень в нормі. Масло до сих пір 5В30.
Підкапотний простір взагалі без всяких зауважень. Навіть є пластиковий захист продовження. В Німеччині, я вам так скажу, хто не знав, заборонено, видно, що фільтр свіжий. В Німеччині заборонено ставити металевий захист, вони навіть цього не розуміють. Як мінімум, це техніка безпеки. Тільки пластикові заводські захисти, от як продовження бампера. Металевий захист вже почали ставити в Україні. От, до речі, амортизатор заводський, він йде в комплектаціях, тримач компоту. І так, сьогодні разом з вами ми оглянули народний автомобіль, мабуть, один із найменших пробігів в Україні, 1.6 MPI, 2006 рік, 159 тисяч підтвердженого пробігу, автомобіль від першого єдиного власника, 2006 рік, випуску, комплектація Goal на 16 титанах, на дуже гарній зимовій гумі, без технічних зауважень. Я вже, як і німці кажу і пишуть в об'яві при продажі автомобіля, автомобіль має звичайні мінімальні сліди експлуатації, пов'язані з віком та пробігом. Автомобіль без корозії, без ДТП, з повністю підтвердженим пробігом. Можлива доставка до вашого будинку. Особливість даного автомобіля – повністю обслужена ходова, всі старі запчастини, нагадаю, в багажнику і чеки на обслуговування. Автомобіль має, враховуючи свій маленький пробіг та стан автомобіля, буде мати дуже доступну ціну в порівнянні з іншими автомобілями. Зверніть увагу на дане авто, другий раз таке знайти вже не буде можливості. Хороші автомобілі коштують дорого в будь-якій країні. Звертайтесь, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, напроти податкової. Маємо гарний вибір достойних автомобілів однакового класу.